Хорошо, я не буду знімати на телефон. Хорошо. Ваше. Ви якщо знімаєте, то хоч камеру не затуляйте.
Хорошо. Мене ви прекрасно знаєте.
Планшета неправильно держите. Гаве Іван Іванович.
О! Иван Иванович Иванов! Помнишь? А то Иван Иванович Иванов с утра ходит без штанов, а Иванов Иван Иванович одевает штаны на ночь!
Хорошо, давайте.
Ви бачили там дорожній знак?
Знак з тої сторони.
А ви бачили, що він тут не дублюється, інспектора?
Е, З тої сторони є знак е, зупинки заборонений.
З якої?
От від е, отого знаку, там, де пішохід, тільки з другої сторони є знак.
Давайте підемо подивимося.